Вітаю! Мене звати Дарина, я студентка психології першого курсу університету Бориса Грінченка. І сьогодні я коротко представлю свій особистий бренд, ким я є як молодий фахівець, яку цінність я приношу людям і куди прагну розвиватися. Хто я і моя місія? Я майбутня психологиня, яка поєднує академічну підготовку з практичними проєктами. Моя місія – робити психологічні знання доступними та застосованими від щоденного благополуччя до підтримки підлітків і студентів у навчанні, стресі та самоорганізації. Мої цінності – три опори мого бренду – науковість, етичність та емпатія. Науковість означає, що я спираюся на перевірені методики і дані, етнічність – повага до кордонів та конфіденційності, емпатія – щире бажання слухати і підтримувати без оцінок. Ніша та аудиторія. Я фокусуюся на підлітках і молоді 15-25 років, а також на їхніх батьках та викладачах. Теми управління емоціями, тривога, навчальна мотивація, цифрова гігієна, профілактика вигорання, навички спілкування, додатковий інтерес, популяризація психології простими словами. Унікальна пропозиція. Мій стиль науково, але людською мовою. Я поєдную базу загальної та вікової психології з інструментами самодопомоги, практики усвідомленості, щоденники емоцій, короткі психоедукаційні відео. Роблю складне простими, а теорію практикою на щодень. Соціальне підтвердження. Відгуки учасників відзначають простоту пояснень, за безпечну атмосферу та користь вправ. Викладачі підкреслюють відповідальність і доказовий підхід. Мінімалізм, чисті шрифти, спокійні кольори, тон теплий, поважний, без стигми, мета, щоб людям поруч було безпечно вчитися і зростати. Поглибити практику під супервізією, завершити сертифікаційні курси з психоедукації, мікровтручань, запустити безкоштовну онлайн-серію для першокурсників «Психологія навчання». Якщо вам відгукнеться мій підхід, запрошую підписатися на оновлення, долучитися до воркшопів або запропонувати співпрацю. Дякую за увагу! Я Дарина, студентка психології. Разом робимо психологію ближчою і кориснішою.